Мене звати Шерстюк Михайло, я з Донецької області, з міста Краматорська. Навчаюсь у Краматорській українській гімназії. Мені 16 років. Про цю програму я дізнався в школі, адже минулого року учень з моєї школи Олександр Васильєв саме за цією програмою відвідав Сполучені Штати. Потім, завдяки завучу своєї школи та Конобрицькому Миколі Миколайовичу, я контактував з організаторами програми вже в Сполучених Штатах. Я відвідав місто Порт-Оранж, що знаходиться неподалік від Орландо у штаті Флорида. Я жив у сім'ї Володимира та Патріції Заліско. Вони народились тут, в Америці, але їхні батьки були українцями. Мене взагалі дуже гостинно зустріли. Саме за це я б хотів їм дуже подякувати. Володимир колишній шеф поліції, а Патріція адвокат. Зараз вони на пенсії, і Патріція займається мистецтвом. Вона малює дуже красиві картини. Пан Володимир дуже багато проводив зі мною часу і обвіз мене по всій Флориді. А пані Патріція більше була вдома. Вона ознайомила мене з господарською частиною життя американських жителів. Впродовж мого перебування, якщо чесно, я побував у всіх куточках Флориди. В перший день я, звісно, провів у місті, а вже потім почались мої мандрівки. Спершу ми поїхали до міста Голлівуд, яке знаходиться в 15 милях від Майамі. Там пан Володимир має човна, на якому ми жили протягом 3 днів. За цей час дуже багато пригод зі мною сталося. Один день ми мали прогулянку на човні, і мене вразило те, як там <laughs> живуть люди, які будинки мають, адже це споруди неймовірної краси. Також дуже багато американців, як я дізнався, мають власні човни. Після наступного дня ми відвідали Майамі. Впродовж цілого дня я побачив все місто. Також ми їздили до островів Кейс, які є відомими островами.
Після ми поїхали до зовсім іншої частини Флориди, до міста Форт Майерс. Там я побачив українську церкву. Впродовж останнього тижня я відвідав поліційний музей, який знаходиться неподалік від мису Канаверал. Цей мис відомий завдяки тому, що з нього там є космічна станція, з нього запускають шатли. Мене дуже здивувало те, скільки їдять американці, адже порівняно це набагато більше, ніж у нас. Я тут під час своєї подорожі я спробував кухні ледь не усіх країн світу: японську, кубинську, китайську, італійську, <laughs> американську. І остання мене вразила найбільше, адже дійсно їдять дуже багато у великому об'ємі, але дуже багато і витрачається, адже я помітив, що багато людей мають звичку бігати зранку, займатися фізичними вправами. Також мене вразило, що на вулиці я майже не бачив людей, які палять. Також дуже мало людей тут вживають алкоголь і перевагу надають саме фізичним вправам, заняттю різними видами спорту, витрачають багато часу, проводжачи його зі своїми дітьми. Дуже мені запам'ятався один випадок. У кафе ми зустріли знайому пана Володимира. Це було у місті Холлівуд, де вона живе вже 15 років. Я дуже довго з нею спілкувався українською, адже вона добре володіє українською мовою. І ми довго з нею спілкувались, і вона мене багато питала про Україну, я їй багато розповідав, адже вона там ніколи не була. Потім, коли наша бесіда закінчилась, ми відправились назад до човна. Я поцікавився в пана Володимира, звідки він її знає. І, як виявилось, вона не з України і ніколи там не була, і не має там жодних родичів. Вона народилася в Канаді і прожила там більшу частину свого життя. Як виявилось, вона народилась в українськомовному угрупуванні, там, де жили люди, українці, і завдяки їм вона вивчила українську, хоча сама вона більш француженка.